Ну от скажи мені, як олія холодного віджиму може допомогти при закрепі? Це ж просто жир.
Ти що, не чув?
Ні.
Це, це не просто жир, а справжній рятівник для нашого кишківника. Але перед тим, як ви дізнаєтеся всі секрети, підпишіться на канал, щоб не пропустити більше корисного контенту. Ну а тепер поїхали! Отже, у чому магія? Олія холодного віджиму діє як природній змащувач для кишківника. Вона покращує перистальтику та допомагає вивести зайве без ліків.
Тобто оця олія як для дверних петель, тільки для організму?
Ну, щось типу того. Особливо добре працює лляна та гарбузова олія. Але важливо вживати правильну дозу.
Окей, але для кого ця олія? Дітям, дорослим чи, може, старшим людям?
Для всіх. Дивись, дітям гарбузова або лляна олія, але дуже обережно, буквально кілька крапель. Для дорослих можна більше, особливо якщо є проблеми зі стресом або сидячою роботою. А от літнім людям конопляна, бо вона не лише допомагає травленню, а й зміцнює серце.
Тобто замість купи таблеток просто одна чайна ложка олії?
Ага, а ще ці олії корисні для суглобів і судин. А яку олію використовуєте ви? Напишіть у коментарях, можливо, спробували щось нове? Головне не пити літрами. Найкраще це вживати на серце або додавати у страви.
І, виходить, можна просто так випити її.
Ну, можна, звісно, можна, але краще додати в смузі або на салат. Так і корисніше, і смачніше. Отже, якщо хочете покращити травлення та подбати про своє здоров'я, почніть із якісної олії холодного віджиму.
А де ж її взяти?
Знайти натуральну олію без домішок можна на сайті Craft Oil. Переходьте за посиланням під відео. Тож не відкладайте, оберіть свою олію прямо зараз. І, звісно, не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше корисних порад.
До нових зустрічей у наступних відео!